Дуже гарні відчуття, довго не, не, не побіждали, довго на це чекали. Дякуємо хлопцям, що сьогодні зробили це, виповнили установку, ту, яку ми обсуждали, договорювалися до гри і болельщиків наших з побіди. Що було сьогоднішній матчі ключовим? Ключовим, ну, сьогодні було багато боротьби, хлопці не програли жодного єдиноборства. І ключовим моментом, звісно, став вибив бистрий розіграш м'яча від воріт, коли це ніхто не чекав. Якось вплинув на гру швидкий м'яч. Він такий був ну, рикушатий, несподіваний удар, неприємний для воротаря і зразу такий. Ну, звичайно, звичайно. Коли команда забиває швидкий м'яч, то вони вже чувствують якусь уверенність більш меншу. І в своїх діях більш індивідуально вже виходять на якийсь рівень такий, що розкрепощений. Тобто це скованість пропадає і приходив у веренець. При цьому і другий тайм показав, що вони готові і фізично добре, і як би, все добре. Що горило в перерві? Е, звичайно, ми вказали на помилки, які вони були там в основному при стандартних положеннях. Тобто команда доросла, висока. І ми вказали на ті вказівки, які ми припускали з помилок. І предупреждали ребят, що можуть зіграти в два нападники, так як в принципі, вони і вийшли на другий тайм. Ми це, звичайно, дуже добре зіграли центральний захисник, і практично нічого там, окрім пенальти в руку, там такого нічого не було. Зважаючи, що це вже фактично фініш першого етапу чемпіонату. Ця перемога для вас важлива з психологічної точки зору? Ну, звичайно, я ж кажу, що давно не побіждали, і ми при всьому цьому на виїзді краще граємо, ніж вдома чомусь. Тому ми сьогодні дуже хотіли перемогти. Ну, Перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, балювальникам і фанатам всіх. Футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають нам змоги, ну, грати в футбол, займатися нашою улюбленою справою. Ну, по ігрі, ну, звісно, ми не задоволені результатами. Тому ну, будемо працювати далі, ми не залишаємо сил, ну, будемо далі працювати, ми не пускаємо руків, так що будемо готуватись до слідчої гри. Чи вплинув на сьогоднішній перебіг гри швидкий гол з рикошетом. Ну, Звісно, вплинуло, але тут металіст, значить, ця пауза, що да, була із за повітряної тривоги, значить, вони більше сконцентрувалися, більше вийшли такі заряджені на гру, тому що ми вийшли ну, дуже повільно. і… На перших там, хвилинах пропустили цей гол і там череда помилок була. Ну, були трошки не зібрані, мабуть. Ну, Хоча ми настраювали і казали, щоб з першої хвилини і є статистика, ми дивилися, і готувалися і казали хлопцям, що з першої по 15-ї хвилині вони забивають більшість своїх голів. Ну, Біда не достучались, будемо будем розмовляти, будемо виправляти помилки і рухатись далі. І Якщо говорити про турнірну таблицю, чи нас працювала такі як недооцінка суперника? Та у нас нема такого, прям, що ми великій майстерності, щоб ми, ну, щоб ми там грали з якимось запасом або там, недооцінували нікого. Ми всіх поважаємо і на, рів... ну, на рівно… Настраюємося як на Карпати, так і на металіст. Може, хтось у хлопців є, але це вже, ну, це їхнє питання. Будемо розбиратися. Ну, опять же, так, по самовіддачі, би, таких великих претензій нема. Ну, всі старалися, всі... Но, металіст, ну, побіть, вони забили перший гол, п'ять захисників грали, то тяжко було преодоліти такі редути. Да? Тут вже треба майстерність. Тут просто ми зрівняли рахунок і ну, була надія, що ми вирвемо цю перемогу, заб'ємо друге, і тут дитяча така помилка, відворіт вибили в один в один, це знаєте, як, як в дитинстві діти грають. Тому ну, будемо, Тяжко там говорити по свіжим слідам. Да? Подивимося, спокійно сядемо, розберемо помилки, є ще два тури, а будемо рухатись далі. ми Все впереді ще.